Учням, що допливли до кінця навчання. Чому плисти морем інколи легше, ніж виходити з нього на берег? Коли ви пливете до берега, то вас м'яко підштовхують позаду хвилі, які також разом з вами рухаються до берега. І це схоже на вчителів-наставників, які м'яко підштовхують своїх учнів. А досягнувши берега раніше того, хто пливе, хвилі починають відкочуватися назад до моря, створюючи додаткові труднощі для того, хто доплив до берега, але ще не вийшов на нього. І це вже схоже на іспити, що влаштовані вчителями для своїх учнів, які допливли до кінця навчання.